Буквально на днях ми з вами говорили про те, що за кордоном українцям, чоловікам до вісімнадцяти років, фактично дітям, так, перестали видавати закордонні паспорти, а також не приймають заявки на нові паспорти. І говорять про те, що вони не можуть щось там провірити, чи ця дитина стоїть на військовому обліку, чи ні. А сьогодні в нас є вже прийнятий законопроект в першому читанні, проголосовано за. Він називається законопроект уряду дванадцять нуль сімдесят шість. Так, і про що ж йдеться? При досягненні сімнадцяти років призовники повинні стати на облік через Резерв Плюс або через особисту явку в Т Ц К, що, звісно ж, неможливо для українців, які проживають за кордоном, інакше доведеться платити штраф. Тобто, фактично зараз легалізували штрафи для сімнадцятирічних. І що хочу сказати, що останніми тижнями все більше інформації і все більше різних е, неадекватних законопроєктів, які покликані штрафувати, штрафувати і ще раз штрафувати українців, в тому числі і за кордоном. І ми з вами про це вже говорили, що все, що зараз робиться, воно робиться не для того, щоб якось полегшити або покращити життя українців в такий складний період, а все робиться для того, щоб ще більше всіх загнати в штрафи, в рамки, і щоб ніхто не міг навіть голову підняти і подумати про те, що е, треба якось цю ситуацію змінювати. Ми в загальному зараз про це поговоримо. Підтримайте відео е, своїм лайком або дизлайком, кому як подобається чи не подобається, коментарем, репостом. Дякую кожному з вас за підтримку. Отже, Верховна Рада прийняла за основу законопроект Міноборони, яким подання відомостей про себе покладається на призовників, інакше штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Чоловіки, яким в разі взяття на військовий облік виповнюється сімнадцять років, зобов'язані будуть стати на облік призовників з першого січня до тридцять першого липня шляхом проходження електронної ідентифікації через Резерв Плюс або прибуття до районного Т Ц К. І відповідний законопроект уряду дванадцять нуль сімдесят шість Верховна Рада прийняла в першому читанні. І це, що це означає? Це означає, що ті українці, які знаходяться за кордоном, яким зараз там сімнадцять років вже виповнилось, всім потрібно вже просто зараз завантажувати Резерв Плюс і ставати там на облік. Якщо цього не зробити, то в подальшому фактично треба буде сплатити або штраф, і при цьому всьому пам'ятаємо, що ніхто нікому не буде видавати закордонні паспорти. Що стосується тих, хто виїхав, наприклад, за кордон три роки тому, так, ще коли там їм було по чотирнадцять, по тринадцять, по п'ятнадцять років, і, ну, фактично ніхто ж не ставав на е, облік, так, кому там сімнадцять років, ніхто на облік не ставав. І саме через це зараз проблема з е, паспортами для таких людей, бо Як повідомила Черногоренко, це замміністра з цифровізації в Міністерстві оборони, вона сказала, що зараз ми очікуємо, що введуть функцію швидкої оплати штрафів в Резерв Плюс для того, щоб спочатку ці всі е, призовники поплатили штрафи, а потім будуть їм вже видавати паспорти їхні. Тобто якось виглядає так, що е, фактично, якщо у вас немає, е, окрім того, що треба заплатити шалені кошти до, ну, там, від п'яти до десяти тисяч гривень в Д П-документі, окрім того, що вам потрібно е, такі гроші немаленькі заплатити в Д П-документ, тепер ще й треба готуватись платити штрафи від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч. Просто за те, що ваші діти е, досягнули сімнадцятирічного віку за кордоном. Е, і це не все. Також пропонується виключити з законодавства комісії з питань взяття на військовий облік призовників і виключити норми про те, що органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, заклади освіти щороку зобов'язані подавати до Т Ц К списки громадян, які підлягають взяттю на е, військовий облік призовників. Тобто Т Ц К просто спрощують роботу. Тепер їм не потрібно буде приймати ці списки і шукати далі цих призовників, щоб вони стали на облік, їх оповістити. Цього не буде. Тепер просто ніхто нічого не робить, в Т Ц К е, сидять, їм зарплата капає і вони носять військову форму, а при цьому робити вони абсолютно нічого не будуть, бо всі мають прийти до них самостійно. Якщо не прийдуть, то тоді будуть штрафи. Якось так. Ті, хто знаходиться за кордоном, також зрозуміло, що все йде до цієї там масової цифровізації, і також всі мають стати на облік через Резерв Плюс. Якщо цього не зробити до липня двадцять п'ятого року, так як е, написано в цьому новому законопроекті, то тоді вже ставати на облік через Резерв Плюс фактично буде неможливо, якщо, звісно, не введуть швидку оплату штрафів в Резерв Плюс. Буде неможливо, треба буде збиратись, якщо вам вже є, наприклад, вісімнадцять років вам виповнилось, так, а ви не стояли на обліку призовників, то вам треба буде збирати свої речі з Сполучених Штатів, з Канади, з Польщі, з Чехії, з Німеччини і їхати в Україну, в Т Ц К, для того, щоб там стати на облік і, звісно ж, там заплатити штраф. Бо бачимо, що зараз без штрафів українці за кордоном жити не можуть. В них є український паспорт, і штрафи потрібно платити. В принципі, це вся мотивація. І е, чи потрібно навіть говорити про е, Міністерство е, повернення українців, так, Міністерство е, об'єднання українців. Чи потрібно говорити про його неефективність, якщо ми бачимо, які законопроекти приймаються? І чи додає це мотивації хоч якось взаємодіяти з тим новим міністерством, яке е, створюється на базі Міністерства реінтеграції і яке показало свою максимальну неефективність. Але про це ми поговоримо в окремому відео, тому підписуйся на е, канал для того, щоб не пропустити нові випуски.
Е, Натомість подання відомостей про себе покладається на призовника. Йому надається можливість стати на облік дистанційно через Резерв Плюс або ж прийти особисто в Т Ц К. В іншому випадку він повинен буде з'явитися до Т Ц К і сплатити штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Так, в законопроекті Міноборони дванадцять нуль сімдесят шість пропонується встановити щороку з першого січня до тридцять першого липня громадяни України чоловічої статі, яким в рік взяття на військовий облік виповнюється сімнадцять років, беруться на облік призовників з внесенням відповідних відомостей до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів ОБЕРІГ. Також судово-юридична газета нагадує, що чинна норма передбачає, що щороку протягом січня і березня, від січня до березня, беруться на облік чоловіки, яким у рік взяття на військовий облік виповнилось сімнадцять років. Е, ну, ну, якби так, е, е, ті, хто не стане в цей час на облік, мають бути поважні причини, це хвороба, перешкода стихійного характеру, е, або якщо ви проживаєте на тимчасово окупованих територіях, от, або інші обставини, які позбавили можливості пройти електронну ідентифікацію для уточнення персональних даних. Але, е, наприклад, <clears throat> відсутність у вас там смартфона чи інтернету, який безкоштовно ніхто не надає громадянам для того, щоб вони стали на облік, не являється такою причиною. Громадяни, які не стали на військовий облік призовників в вищевказаний період, беруться на військовий облік призовників тільки після особистого прибуття до Т Ц К з одночасним притягненням до відповідальності згідно з законом при умові досягнення ними вісімнадцятирічного віку. Тобто, якщо вам виповнюється вісімнадцять років, то для того, щоб отримати той самий паспорт, наприклад, далі, треба буде обов'язково їхати в Україну. Інакше ви просто залишитесь без документів. А і з іншої сторони ми бачимо, що, на жаль, країни Є С, там і не тільки, в яких на сьогоднішній день є багато українців, вони поки що не визнають того, що українець не має можливості отримати свій паспорт, бо вони кажуть, ви ж можете поїхати в Україну і там свій паспорт отримати. І тому немає для українців такого, такої штуки, як е, сірий паспорт, як мінімум в Польщі, так, такого немає. І, можливо, після цієї ситуації е, держави-партнери, в яких перебуває багато українців, будуть приймати рішення на користь українців, а не на користь е, тих людей, які на сьогоднішній день є в українській владі. Е, що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарях е, під відео, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.